Відійди від мене, Господи, тому що я людина грішна. Такі слова сьогодні звучать в наших православних храмах. Слова, які висказав святий апостол Петр, цими словами Божественне откровення хоче нам ще раз нагадати про одну із найголовніших чеснот християнського життя, чеснот, без якої неможливе духовне вдосконалення. Чесноту, яку гонить сучасний світ із серця людського. І ця чеснота називається страх Божий. Тільки що ми з вами, дорогі браті і сестри, чули уривок Євангелія від Луки, де повіствується про те, як Господь наш Ісус Христос призиває до апостольського служіння перших своїх учнів. Це все відбулося на березі Галілейського моря, де апостоли Петро, його брат Андрій, їх друзі Іоанн і Іаков Зеведеєві займалися тим, чим займалися майже все своє життя, тим, що вони вміли, чого їх навчили їх батьки. Вони ловили рибу. І саме тут, на цьому березі Галілейського моря, Господь в оточенні багатьох людей просить апостола Петра підійти з лодкою, щоб весь народ і бачив Христа, і чув Його божественні слова. Коли закінчились проповідь, Господь каже апостолу Петру, щоб він відплив в глибину. І на цю пропозицію апостол Петро спочатку відповів, що ми сьогодні всю ніч трудились, нічого не піймали. Але, каже він, якщо по слову твоєму, я кину сіті. І ось сітки були закинуті, і було піймано стільки риби, що і його лодка була заповнена. Вони покликали своїх друзів, і та лодка наповнилась повністю риби. І від усвідомлення того, що відбувається, апостол Петро і сказав ці дивні, прості, але дуже глибокі слова.
Відійди від мене, Господи, тому що я людина грішна. Взагалі, коли ми подивимося, проаналізуємо Євангеліє, то три рази просили Господа відійти від них. Перший раз це зробили біси в Гадаринській землі, коли вони побачили Христа і відчули Його божественну силу, від ненависті до божественного світла вони і сказали ці слова: «Відійди від нас, чому ти прийшов нас передчасно мучити?» Оця злоба бісовська, яка не може терпіти Бога, сказала оці слова: «Відійди від мене». Але в цій же землі Гадаринській Господа просили відійти і люди, прості люди. Після того, як Господь ісцілив біснуватих, і біси війшли в стадо свиней, прийшли гадаринські жителі, вони не ненавиділи Христа, але вони відчули загрозу своєму матеріальному багатству. І от любов до матеріальних благ і стала приводом того, що вони сказали ці страшні слова, попросили Христа відійти від них. Тобто ненависть до Бога і чрезмірна любов до земного може послужити тому, що людина чи словесно, чи в думках скаже Богові колись: «Відійди від мене, ти мішаєш мені жити». Але сьогодні апостол Петро сказав зовсім по-іншому. Не від того, що він ненавидів, не від того, що він любив рибальство більше і взагалі земне життя більше, ніж щось небесне, божественне. Він в цей момент відчув свою гріховність, яка не може поєднуватися з божественною святістю. Ось це усвідомлення своєї гріховності і сказали ці смиренні прості слова: «Відійди від мене». Апостол Петро відчув божественний страх, страх Божий. Коли ми говоримо про страх Божий, то зрозуміємо, що страх взагалі присутній в земному житті завжди. Це частина людського життя. Людина боїться перед чимось невідомим, перед якимось сильним, перед втратами.
І від цього страху інколи людина концентрує свої сили настільки, що з'являються сили, які людина, про які людина і не знає, що вони існують в неї. Але інколи цей страх і породжує паралізацію людських сил. Людина нічого не може зробити. Але страх Божий – це зовсім інша сила. Страх Божий появляється від усвідомлення людини, що є Бог. Він не десь там далеко на небесах, а він тут, на землі, бачить, чує, усвідомлює все, чим я живу. І коли людина це усвідомлює, то з'являється це відчуття, ця сила, страх Божий. Але цей страх зовсім іншого характеру. Якщо страх звичайний, це, можна сказати, хвороба, це паралізація людських сил, то страх Божий навпаки, це особлива сила, яка дає здоров'я людини. Преподобний Ісаак Сирин так і каже: страх Божий – це лікарство від страстей. Від цього лікарства людина починає жити по-новому, по-божому. Страх Божий – це та сила, яка надихає людину, щоб Бог завжди був поруч з нею. Якщо страх звичайний, це то відчуття, якого ми хочемо збавитися як можна швидше, то навпаки страх Божий – це та сила, яку людина бажає відчувати все своє життя. Це не тимчасове явище, від якого я хочу збавитися. Ні. Страх Божий – це сила, яка притягує до себе Бога. Страх Божий породжується від об'єктивного усвідомлення мене, хто я є і хто є Бог. В Священному Писанні дуже часто говориться, що праведники – це ті люди, які ходили пред Богом. Ми і так ходимо пред Богом, Бог бачить все, але коли людина усвідомлює, що моє життя все пред Богом, а Бог абсолютна святість, праведність, а я хочу до Нього, то це понукає і мене мінятися, щоб і ті чесноти, які є в Богові, і були моїми чеснотами, інакше я Бога не пізнаю. У мене не буде ніяких сил і інструментів, як пізнати божественну любов, якщо я не буду любити. Як можу я бути смиренним, якщо не зрозумію, що таке божественна смиренність? Як я буду терпіти, якщо не зрозумію, що таке божественне довготерпіння?
Страх Божий породжує відчуття покаяння. Святитель Ніколай Сербський каже, що страх Божий породжує покаяння, покаяння приводить до Христа, а Христос приводить до Воскресіння. Покаяння – це не просто прийти до храму і висказати якісь слова, які ми всі вже розуміємо, що таке гріх. А страха перед Богом не існує. Покаяння відбувається дійсно тоді, коли людина відчуває болізнь гріха. І коли вона усвідомлює, що гріх – це та перепона, настояща перепона між мною і Богом. І тоді людина починає дійсно замислюватися над своїм життям, над тим, чим я думаю, що ж є в моєму серці, що я хочу досягнути в своєму земному житті. І це все буде шляхом до спасіння, не просто досягненням якихось земних завдань, які також будуть існувати в нашому житті, але це буде ступенькою не сама по собі, а ступенькою, яка веде мене до Царства Христового. І тому страх Божий треба собі виховувати. Розуміючи, звісно, що страх Божий – це дар Божий. А дар Божий, який дається тому, як тій людині, яка цього хоче. А хто хоче страху Божого? Тот, хто хоче покоритися перед Богом, хто не усвідомлює в своєму гордливому серці, що я все можу. А хто усвідомлює, що моїх сил недостатньо. Інколи буває таке, що я мушу смиритися і покоритися волі Божій. Бо сьогодні апостол Петро нам і показав приклад, як треба віднести наш здоровий глузд з послухом до Бога. Насправді, коли йому Христос сказав, що закинь сіти днем, сітки днем для ловлі риби, він, мабуть, спочатку подумав, як це може бути. Я фахівець, я з дитинства ловлю рибу. Я знаю, що риба ловиться в сітки, особливо ночі. Я всю ніч потрудився. А сьогодні день. І от ця людина, да, він мудрий, як я чую із його проповіді, але що він розуміється в рибальстві? Але апостол Петро зумів співвіднести своє розуміння, свій здоровий глузд з тим, що говорить йому Бог. Іди закинь сітки. І от коли людина зможе покорити свій розум Божому повелінню, словам Євангелія, заповідям Божим, то все виходить правильно.
Є ще одне слово в сьогоднішньому повістуванні, яке інколи ми забуваємо чи проходимо просто так мимоволі, повз нього. Це про те, що коли Христос підійшов до апостола Петра, то Він попросив його відплисти. Тобто Христос, Бог, просить людину. Завжди ми просимо Бога, а тут Бог просить людину. Насправді, в нашому земному житті Бог дуже часто просить нас. В одному із древніх патериків є такий вислів Авва Памва, який сказав, що якщо у тебе є серце, то ти можеш бути спасенним. Взагалі дуже прості слова, і на перший погляд здаються такими зовсім примітивними. Якщо у тебе є серце, ти можеш спастися. А насправді, і ми знаємо такі вислови. Якщо людина жорстока по своїй поведінці, ми кажемо, ця людина не має серця. І Євангеліє нам говорить про те, що Христос приходить до людини через серце. Тільки чисте серце може побачити Бога. Не через розум, не через якісь інші відчуття людські, а через серце. Святі отці говорять, що Бог говорить до людини трьома способами. Спочатку Він говорить тихим словом любові, навіть думкою любові. І цей голос відчуває тільки одна людина. Але цей голос постійно такий настойчивий. Полюби Бога, полюби ближнього. Полюби цей світ, але не як самоціль, а як Боже творіння. Використовуй свої таланти не як свої особисті, а як дар Божий для свого спасіння, для спасіння людей, які біля тебе, для того, щоб прикрасити цю землю, але розуміти, що ці таланти не твої. Це від Бога, тому що тебе Бог любить. Але якщо ми цей голос не чуємо, оцей тихий, спокійний голос любові, то Бог говорить нам вже більш голосніше, голосом совісті. І дійсно, людина, яка живе, хоче жити в мірі своєї совісті, вона відчуває, що все те неправильне, яке ми інколи робимо, воно відчувається, в нас ріже наше серце. Господь говорить, це неправильно, ти не маєш завідувати, ти не маєш клеветати, ти не маєш гордитися.
Але якщо і цього голосу людина не чує, голосу совісті Божої, то Бог говорить набатом страждань. Коли Господь попускає людині страждання, які не є покаранням людини, але які є набатом, дзвоном, колокольчиком, нагадати про себе: я існую, людино, я існую. І що б ти не робила, ти обов'язково перестанеш переді мною, тому що якщо ми не почуємо тут Бога просящого, то ми обов'язково почуємо Бога суддю, голос судді. І тому, коли ми говоримо про страх Божий, ми маємо бути пильними до свого життя, як ми відносимося до того, що Господь нам дає сьогодні, тепер, цю минуту і цю секунду. Коли Господь говорить нам по-різному, тихим голосом любові, чи голосним голосом совісті, чи набатом страждань. І тоді ми дійсно будемо виховувати в собі це відчуття чесноти страху Божого. Святі отці говорять, що щоб страх Божий був в людині, то святі отці рекомендують як можна частіше згадувати про страшний суд. Не для того, щоб злякати людину, а для того, щоб людина полюбила добро, для того, щоб людина полюбила Бога і полюбила іншу людину. І тоді все буде гармонійно, тоді все буде через страждання інколи, через пориви совісті, але все буде правильно йти до вічного спасіння. І тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день згадаймо ці слова апостола Петра, які він сказав від усвідомлення своєї гріховності і всесвятості Бога. Для того, щоб відказатися від Бога чи відвернути Його від себе, а для того, щоб Його прийняти до себе. І чим частіше ми будемо говорити ці слова апостола Петра, тим тісніше ми будемо з'єднуватися своїм Богом. Тому що якщо відчуваємо своє недостоїнство, Господь обов'язково приходить і вселяється в душу, ту душу безсмертну, яку Господь створив для вічності, для безсмертя, царстві своєму вічному, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.
Спасибо, Господи.